Мала куча, дайте ще. Що ви, малі какашечки? Давайте, вибирайте, кому який. Кому який. <laughs> Нікому ніякий.
Люди, ми вже як в маршрутці. <laughs> Треба вже донатити на новий автомобіль. Бандера автомобіль. Маленькі бандерчики.
Ей, хазяїн, я вже вам насипав їсти.
<laughs> Отдай ложку. Чи ти по добавку прийшов? Ти по добавку прийшов? <laughs> Ти, ти без ложки прийшла? Кожний должен своєю ложкою приходить до мене. <laughs> Ти важний. Ох і важний. Братан ще забере в тебе ложку. Ой, доброго ранку.
Так, до мене, до мене, до мене, до мене, до мене. Стоп! Сидіти. Сидіти, чекаємо. Чекаємо. Молодець, чекаєш. Бам. Перечекала. Стоп. Сидіти. Хлопчик. Сидіти. Молодець. Нет, сидіти, сидіти.
Молодець. Молодець. Чекає. Ой, весь в папочку. Весь в папочку, на, чекав, чекав.